Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Нестандартне відео, не по Farming Simulator. Тут я би хотів зачепити таку тему, як українська мова. Тому що, думаю, багато з вас бачили фонограму, фото, так, де було вказано, скільки податків заплатили українці, споживаючи російськомовний контент та слухаючи російськомовну музику. А це на секунду 5 мільйонів доларів. Це дуже велика сума, яку не уявляєте ви, і я не можу собі уявити, на які можна було закупити 10 тисяч FPV-дронів для наших потреб, але, на жаль, це зробить Росія і буде FPV-дронами атакувати наших солдатів, які боронять свою землю. Багато хто з нас, українців, не задумуючись, споживає російськомовний контент. Да, яка різниця, я тільки раз. Раз, другий раз, а потім YouTube почне вам підкидувати російськомовні відео, та й не тільки YouTube. Зараз все так працює, що аналізуючи контент, який ви споживаєте, потім вам буде це чаще попадатися. Будь ласка, задумайтесь над тим, не споживайте російськомовний контент, не слухайте російськомовну музику і не дивіться російськомовні відео, тому що це лише шкодить нам, нашій країні, і таким чином ми ніколи не переможемо війну, тому що як же ми можемо перемогти, якщо ми платимо податки в російський бюджет, так? Звичайно, тема української мови для кожного вона по-різному значить, по-різному кожен її сприймає. Але в першу чергу я би хотів подякувати вам в те, що ви дивитесь мої ролики, так, підтримуєте, коментуєте, лайкаєте, тому що це важливо, ви просуваєте україномовний контент в маси, так? Ну і показуєте своїм прикладом, що потрібно споживати свій контент україномовний, а не російськомовний, московськомовний, як хочете, так його і називайте. Також хотів звернутися до тих, хто створює зараз, пробує створює контент україномовний, так? Якщо ви стрімите, записуєте відео, продовжуйте це робити саме українською мовою. Не соромтеся, якщо у вас погано виходить, з часом воно вийде і все буде класно. Погано те, що якщо ви не пробуєте так і думаєте, та нащо мені та українська мова, буду записувати російською. Це невірний крок. Українська мова — це must have, і ми повинні це зрозуміти. Так що створюйте контент українською мовою. Зараз я зроблю таку невеличку антирекламу, так? І хочу, щоб ви задумалися, на Ютубі є вдосталь українських каналів, які записують російською мовою.
Один з таких це Тьомін, Ігроманія ПК, Київський і так далі. Таких каналів є багато. І вони, на жаль, не розуміють, що українська мова це важливо, і навіть не задумуються на те, щоб перейти. Тому що, а як же перегляди, так? Ніхто мене не буде дивитися. Також думаю, що й вартує зробити рекламу українським каналам. З таких каналів це Аграріс, Теліжанин, Аквадрагон, Степан Холера, Бар.UA, Максі і думаю, що скільки можна знайти на свій смак. Український модинг теж не залишився стороною, з таких це FSUA Modding Team, Calderon FS22 і також Борис Лукасевич, який є автором карти Миколаївщина, також в нього зараз є на розробці нова карта. Думаю, кожен може знайти під свій смак. Продовжуйте дивитися українське, дивіться українське, поширюйте в маси українське, і тоді все буде добре. Ще забув додати, що у мене, напевно, під відео з'явиться багато коментів, які будуть захищати тих каналів, яких я тут трошечки попсячив. Дивіться, що хочете, але знайте, якщо прилетить наступна ракета, то це якась частина вашої фінансації, тому що ви переглядали російськомовний контент. Ви мою думку не зміните, я вважаю, що українська мова це важливо і вона повинна популяризуватися, ви повинні розмовляти нею. В сім'ї розмовляйте як хочете, а якщо йдете в маси, то будьте добрі, розмовляйте українською мовою. На цьому в мене все. До наступних зустрічей.